А у нас зараз з вами буде репортаж, як ми будемо шукати цуценя на чердаку. Не знаю, як це по-українськи. Уявіть собі, на криші є цуценя, яке верещить уже тиждень, а може й більше. Люди шукали, і то не з цього дому, скажімо, шукали, де верещить собака. Люди шукали, де верещить собака, залізли в підвал, там прорвало трубу, вдівали чоботи, щоб ви розуміли, щоб подивитися, де воно вищить. Це не цілий день, а в якийсь період такі дуже виски. І я не пам'ятаю, як сьогодні узнала Галина Миколаївна, що це цуценя отут на чердаку. А ми дождались з Денисом, бо я боюсь туди сама й лізти. І зараз ідемо. Чердак має бути відкритий. Ідемо шукати, рятувати цуценя. Нормально? Як воно могло там опинитися, як ви думаєте? Це просто уму непостижимо, як то кажуть. Фу, мати рідна, що тут робиться? Таке чувство, що бомжарики живуть, а не люди нормальні. А, то тут лізти й не треба. Тут прям двері відкрита. Прям заходи, ми тебя ждем. Та, звісно, тут хто угодно міг його лишити. Дивіться. Я ж думала, що треба по лестниці лізти. Ня. Ні, щоб зразу сказала, я б сама пішла, слухайте. Ждала півдня Дениса. А тут просто можна було зайти і шукати. Ну от, як його тут знайти? Зараз я кину свій рюкзак, кину речі, баночку з кормом взяла би. Іде Галина Миколаївна. Тут все, будемо зараз його шукати. На, на! Криша провалена. Мати рідна, як тут люди живуть. Який ужас. Я не знала, що так воно на криші. Якщо чесно, не знала. Ладно, знайдемо, будемо знімати далі. Дякуємо за увагу. Дивіться до кінця. Знайшли цуценя. Бачите, де на третьому поверсі на криші. Фу, я так їхала швидко на велику. У мене там ще з Марсиком проблеми з малим кошеням. Чула, як воно сьогодні кричало, бігала весь район, а голову доверх не підняла. Вчора лазили на кришу, ми не знайшли. А сьогодні жінки дзвонять, кажуть, ондо цуценя. І, до речі, точно таке ота дівчинка рижа, що була. Це 100% викинули двох. Одне тоді я забрала, а одне діти, скоріш всього, завезли на кришу. Ось цими дітьми зараз ми і будемо говорити. І з їхніми батьками. Бо це, скоріше, ви його туди занесли на кришу.
Ні, ми його
На чердак. Ви бачили, хто заніс?
не бачили. Ми навіть тільки що прийшли і узнали. Да, ми тільки що, і це ще причому з нашої роботи тата.
От бачите, малесенький єле живе там лежить. Воно вже помирає, воно просто лежить, бачите, вже жара, температура, розкальоний цей. Я не знаю, чи його то знімуть якось горем пополам зараз, а чи я його врятую. Ось бачите. Ой, руки трусяться, голос труситься, це ж треба, це воно, знаєте, скільки там уже непонятно, наскільки. Фу. Ну, можете привітати, наша пожарна служба зняла цю собачку, це не цуценятко. Щас встану, бо, чесно, ноги трусяться, не можу. Це доросла собачка, дівчинка, кілограм 5. Скоріше, це собачка-мамочка. Ой, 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 ні-ні-ні. Тобі не можна, чекайте, вона котячий корм їсть. А їй багато не можна, бо вона близько тижня голодала. Трошки поїла, ще через півгодинки, годинку я дам їй ще їсти. Що робить? <laughs> Мусила забрати до себе. Ну, понятно, хто ще й забере, кому вона треба. Її би просто випустила, вона бідна би, непонятно, що з нею би сталося. Зрозуміло, це ручна собака, <laughs> їсти так шукає, бачите? Я б їй, може, щось таке для шлуночка краще зварила, чим корм. А скоріше, це мамочка отеї собачки, яку я забирала, яка у мене є рілс в машині, да, яку потім забрали в сім'ю. Вони ідентичні, вона трошки більше, просто пухнаста, а те гладкошерстне. І, можливо, їх викинула в один день або по черзі, не знаю. Ось такі у нас люди. Ви собі уявіть, сиділа на криші, жара сьогодні неймовірно, 3 дня скаучить, сусідка мені вже написала. Думали в підвалі, шукали, в підвалі немає. Вчора чердак облазили, на чердаку немає, а вона на криші цей час була. І нічого не сказала, не пікнула навіть. Якби вона хоч пікнула, ми б зрозуміли, що вона десь там. А це чисто випадково, чи хлопці, чи хто підняли голову, побачили, що воно на криші. Як воно не звалилось, як воно вижило. Фух, я не знаю. Галина Миколаївна вже тиждень говорить, що хтось скаучить, думали, що якась сова. Шукали, лазили, в підвал лазили. Ну таке, знаєте, підвал затоплений, не знаю, чи люди нічого не роблять з цим, ну реально по коліно води, нереально туди пройти. Ой, біда, біда, біда. А ну покажи свою мордочку, де кітя? Як ми тебе назвемо? Що мать? Ну, дивіться, ну це Кенді. Ну, да, вона розміром Кенді. Ну, чуть-чуть вище на лапках. Кенді в мене нижче. Іди сюди, на. Давай тільки не після на коврик, я лиш постирала. На, на. Ось моя девочка, ти щаслива, да тебе забрали, щаслива, щаслива собака. Не можу вам зняти, щоб їй морду показати. Ну таке, тепер Лена думає, що робити. Да? Ну, це у нас тут бардак, не звертайте увагу. Екстрене відео. Зараз буду прибирати. Ось такі то у нас справи. Фу, не весело, не весело. Якось так, нема слів просто.